Кажуть, кохання отрута, а я його п'ю, як бальзам. Кажуть, любов то є пута, але для мене це храм. Кажуть, що це невіженство, сповнене біллю страждань. Я ж відчуваю блаженство з присмаком випробувань. Кажуть, кохання хвороба. Для мене ж імунітет. Часом для когось жалоба, а я відчуваю злет. Кажуть, кохання вбиває, та мушу внести коректив. Життя без кохання немає, бо хто не кохав, тот не жив.